Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Закликаю вас не продавати цінності та зберегти санкції проти Росії. Не думаю, що ми повинні обміняти міжнародний мир на економічний інтерес, заявила сьогодні заступниця глави Ем Зе Ес України на засіданні Міжпарламентської ради Україна-НАТО. А спікер Верховної Ради Парубій додав на цьому ж засіданні: без глобального тиску Росію не зупинити. Тим часом глава Ем Зе Ес Німеччини, держави-члена Нормандської четвірки, вважає, за даними агенції «Укрінформ», що санкції не повинні поставити економічно іншого партнера на коліна. Але вони мають сенс, щоб змусити партнера змінити поведінку, в даному випадку повернутися за стіл переговорів. Це вперше, вважає пан Штайнмаєр, вдалося в Мінську. Отже, сьогодні у прямому ефірі Радіо Свобода ми з нашими гостями спробуємо з'ясувати, яка ж мета санкцій Заходу проти Росії – ставити на коліна, зупиняти, стимулювати чи імітувати. Отже, гостями студії є сьогодні політичний експерт Олеся Яхно. Вітаю вас, пані Олесю.
Вітаю.
І колишній директор департаменту інформполітики Ем Зе Ес України, теж політичний експерт Олег Волошин. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Ну, щоб от докладніше почати нашу, сподіваюсь, гостру дискусію, наведемо цитату міністра закордонних справ Німеччини пана Штайнмаєра у викладі інформагенції «Укрінформ» повністю.
Захід діє за принципом «все або нічого», тобто тільки тоді, коли будуть поставлені остання кома і остання крапка у реалізації мінських угод, лише після цього можемо подумати, чи будемо вирішувати проблему пом'якшення санкцій. Це все або нічого в минулому не дало занадто багато стимулів для того, щоб прискорити виконання мінських угод, а вважає шеф німецької дипломатії. Санкції, підкреслив він, не повинні мати на меті поставити іншого партнера на коліна економічно, але санкції мають сенс у тому, щоб змусити партнера змінити поведінку, а в даному випадку повернути за стіл переговорів. І це вперше вдалося у Мінську. Інформагенція «Укрінформ», десяте червня дві тисячі шістнадцятого року.
Отже, панове, восьмого червня нинішнього року ця резолюція Сенату рекомендувальна щодо можливого пом'якшення, неможливого, а дійсно там радять французькі парламентарі пом'якшити санкції проти Росії. Причому, от наведу цифри, тоді за таку резолюцію проголосували триста два із трьохсот вісімнадцяти членів Сенату, проти було лише шістнадцять. Це заява Штайнмаєра, він такі заяви робить регулярно. Скоро буде дедлайн продовжувати Заходу санкції проти Росії чи ні. Що ж буде далі, пані Олесю? Захід, якщо вжити це грубе слово, зливає Україну, чи так неправильно?
Ні, ну дев'яносто дев'ять відсотків можна казати, що санкції будуть продовжені проти Росії на наступні півроку. Я думаю, що важливою в цьому сенсі була зустріч джі сім, яка відбувалась у Японії, де була прийнята спільна заява, власне, да, де була засвідчена єдина позиція. Я думаю, що це було таким головним показником. Я думаю, ми, якщо ми згадаємо П'ять пунктів, які Європейський Союз визначив в своїх відносинах щодо в політиці щодо Російської Федерації, там якраз і є першим пунктом, пунктом це те, що поки не будуть виконані всі умови по Донбасу і навіть по Криму, да, так чи інакше Європейський Союз дотримуватиметься санкцій по відношенню до Російської Федерації. Але мені здається, чого нам не вистачає? Ми дуже часто даємо трактування, ну, тобто бачимо в міжнародній політиці ті чи інші події і робимо висновки, автоматично їх переносячи повністю на українські реалії. Хоча дуже багато рішень, от згадайте там і референдум в Нідерландах, і, наприклад, зараз позиція Сенату французької, ми знаємо, що скоро буде референдум у Великій Британії, вони не пов'язані напряму, так, у Британії, да, щодо, щодо європейської, да, вони напряму не пов'язані з, скажімо, з українськими подіями, а ми просто це автоматично переносимо і трактуємо там в руслі таких двосторонніх відносин, і ми, те, ми це теж повинні розуміти.
Референдум у Британії не щодо санкцій, а щодо залишатися чи ні в Є С.
Там, наприклад, якщо ми говоримо про перспективу безвізового режиму, то ми повинні розуміти, що вона дуже сильно залежить від результату саме британського референдуму. А щодо Росії санкцій, я думаю, що дійсно, я тут погоджуюсь з Штайнмаєром, що мета санкцій не зруйнувати Росію, тому що там можна було свіфт, ну, повністю, скажімо, жорсткіше щодо банківської системи. Я думаю, що нема такої мети у Заходу розвалити Росію, тому що це несе не менші ризики, ніж, скажімо, там сильна Росія, да, яка може себе поводити агресивно, і Росія занадто слабка, де можуть початись м'яка, дійсно примушуюча, де чітко вказано, що санкції по Донбасу, вони вказують, що треба зробити для того, щоб ці санкції були зняті.
Тобто, пані Олесю, м'яка сила щодо Росії
А по Криму санкції, я вважаю, що теж вони будуть безкінечно продовжуватись, і це є санкції несприйняття перегляду територіальних кордонів з порушенням міжнародного права. Тому я вважаю, що теж вони будуть порушуватись, і більше того, навіть після того, як вдасться владнати ситуацію по Донбасу, я можу допускати, що по Криму санкції зможуть теж наростати з часом. Але для нас це найближчих цих півроку, ми повинні розуміти, що в наступному році, про це багато говорилось, будуть вибори у Німеччині і у Франції, і багато в чому і в Сполучених Штатах, ну, в Сполучених Штатах ще в цьому, і багато в чому позиція, я маю на увазі внутрішню там того ж Сенату, вона теж пов'язана в тому числі з процесом виборів.
у Сполучених Штатах? Ми про це поговоримо. Просто панові Волошину хочу надати.
Так.
А ви як вважаєте, що дають західні санкції? Вони, власне, допомагають Україні чи це примирення агресора?
<clears throat> Мені дуже радий, що ви в своїй на початку програми згадали, використали це абсолютно майданівське слово «зливають». В чому було якби сакральна правда?
Навмисно це зробив, навмисно.
Сакральна права, правда, я пам'ятаю за цим постійно, Зливають, яке звучало там щоденно, майже під час Майдану. Це коли неадекватність багатьох його учасників, на жаль, нерозуміння реалій і співвідношення між бажаннями, причому Майдані, бажаннями частини, причому Майдану, і тим, з чого все все починалось, і реальних можливостей, що можна було досягти.
Учасники на Майдані чи на...
Вибачте, коли ті ж представники опозиції під тиском Заходу і за допомогою Заходу, умовно кажучи, виходили на формат переговорів з Януковичем з тим, щоб змусити його піти на дострокові вибори, а це не означає, що хтось зливали. Тому що треба згадати, що Майдан починався не для того, щоб валити Януковича.
Пам'ятаємо заяву Сікорського, тодішнього глави ем зе ес Польщі, після переговорів з Януковичем сказав опозиціонерам у викладі політолога Гараня: вас тут всіх уб'ють.
Да, да, да. Так ось я чому про це згадав? Тому що, вибачте, Мінський процес був не для того, щоб покарати Росію і, або навіть повернути Донбас на якихось вигідних нинішній владі чи частині українського суспільства умов. Це було з приводу того, що Путін не пішов далі. І якби не Мінський процес, якби не західні санкції, і нехай на мене не ображається там будь-хто з наших ура-патріотів, я переконаний, що лінія розмежування проходила набагато західніше, ніж сьогодні. А, тому, правильно сказав Штайнмаєр, це механізм змусити змінити, змінити Росію поведінку. І якщо сьогодні, а ми бачимо багато ознак, і якщо буде цей тренд наростати, буде очевидно, що Росія від прямої військової агресії, від е, прямого військової присутності на Донбасі переходить до того, щоб просто впливати на процеси там через політичні механізми, через приведення до влади проросійських політиків на Донбасі, то Захід, звичайно, зніме санкції. Тому що, вибачте, ніхто, ані Берлін, ані Париж не підписувались під тим, що завтра Парубій буде губернатором Донецької області, або якийсь з наших націоналістів інші. Вони говорили, ми зупинимо війну. Тому, знаєте, треба е, е, співміряти бажання і реалії, перше, а по-друге, українське суспільство – це далеко не тільки оця проактивна ура-патріотична частина. вісімдесят-сімдесят відсотків українців точно е, е, в цілому е, позиція їх така, аби Росія від нас відстала. І е, от саме це... Е, А, ну, я, бага, я, я, я бачив багато соціологічних опитувань, я бачив в програмах е, опитування, коли людей запитуєш, навіть елементарне питання, чи вважаєте ви, що Україна повинна мати власний пакет санкцій проти Росії?
Ну, ви маєте дані соціологів з цього приводу?
А, по крайній мірі, одному з телеканалів я сам ініціював таке опитування а, в умовах економічної кризи. вісімдесят п'ять відсотків, так, п'ятнадцять відсотків сказали, так, ми треба затягнути пояси, щоб покарати Путіна. вісімдесят п'ять відсотків сказали, ми і так надто бідні, щоб ще ставати бідніше через національну гордість. А, ось і все. Тому, а тим більше, чому це має мета робити Європа? Я, я би скажу навіть більш крамольну річ, річ, яку я ніколи ще не казав в жодному ефірі, а у вас скажу, якби Росія, режим Путіна тоді поступив набагато розумніше після Майдану і не розпочав би відверте порушення норм міжнародного права, не кинув прямий виклик Заходу, не анексував Крим і не розпочав війну на Донбасі, а просто почав валити режим на промайданівський економічним тиском, розхитуванням ситуації всередині країни, Захід би взагалі нічого не робив.
Так, так, кажіть. То?
Тому що, вибачте, Майдан І Україна в цілому, це не, не те саме. Захід захищає територіальну цілісність, суверенітет України, але не конкретно цю владу і не тих, хто хоче за будь-який спосіб послабити. Знаєте, у нас є частина суспільства, яка не заспокоїться, поки, умовно кажучи, в Москві пиво не буде там двадцять гривень. Ну, знаєте, це жарт відомий. Але це зовсім не те, що хоче Захід. І правильно сказала Олеся, ніхто на Заході не збирається руйнувати Росію. Тому ця частина нашого ура-патріотичного електорату, що їх дуже хочеться. Вони можуть взяти автомат і йти на Донбас.
Панове, нагадаю, що гостями студії Олеся Яхно і Олег Волошин. Ми також поцікавилися думкою людини, яку до її повернення в Україну теж відносили деякі до того самого ура-патріотичного табору, Надії Савченко. Вона була в студії Радіо Свобода в суботу, і теж я їй поставив це ж саме запитання з таким же формулюванням. Чи зливає Захід, на її думку, Україну? Отже, Надія Савченко.
Я е, скажу дякую за те, що вони, якщо ви кажете слово «зливають», то я скажу слово «впряглися».
Ну, я так гостро, навмисно сформулював так гостро.
Да. Тобто дякую за те, що вони нам вже допомогли. Ми повинні бути за це все ж таки вдячні. Чи маємо ми право вимагати, ну тобто, коли ти просиш про допомогу, то ти не, має, не, не, не маєш права цього вимагати. Якщо ти просиш про допомогу, ти повинен подякувати і бути готовий зробити щось, е, відповідь. Значить, ми, давайте будемо самокритичні, значить, ми мало зробили для того, щоб... Але я вважаю, що Захід помиляється тільки в одному, що він думає, з Росією йому буде легше.
Пані Олесю, що скажете з цього приводу? Дійсно, варто ж заслужити. Хіба може держава з таким рівнем корупції, з таким хаосом, з таким нерозвинутим бізнесом, з таким рівнем падіння В В П, надходження інвестицій претендувати на допомогу Заходу? Взагалі, якщо так теж гостро ставити питання.
Ні, ну допомога Заходу насправді надається, і вона тут дійсно надається не стільки конкретним, скажімо, персоналіям, да, конкретним українським політикам, скільки дійсно як несприйняття тої поведінки, яку, а я вважаю, що це стратегічна помилка Росії за останні два роки, тому що дійсно, якби Росія не вдавалась, да, до таких легких, це дуже легкі були кроки, але які стратегічно насправді помилкові для Росії.
Згодні з паном Волошиним.
Набагато легше було тиснути на, на Росію, на Україну іншими механізмами.
Як у дві тисячі п'ятому році з Ющенком, Росукренерго, ну це можна довго повторювати.
Ну, звичайно, тому це, це було, да, це було простіше.
Газові угоди з Юлією Володимирівною Тимошенко.
Тому тут, я думаю, що Захід, в принципі, не може сприйняти, да, коли якась країна, тим більше, яка володіє ядерним потенціалом, може переглядати, в принципі, насильницьким шляхом, під тиском військового шантажу, так чи інакше територіальні кордони, які склались після дев'яносто першого року.
Тобто, наскільки я вас розумію, пані Олесю, Захід не стільки в Україні допомоги, він береже цінності взагалі світового, ну, порядку, якщо сказати, міжнародних законів.
Ну, в тому числі, в тому числі, в тому числі.
Так ви вважаєте?
А по-друге, я думаю, що санкції демонструють Російській Федерації про те, що країна, яка претендує на статус протоімперія, Росія це як територія протоімперія, або навіть на статус регіонального лідера, Вона сила такої країни не в танках, градах і лише ядерній зброї, а сила в економіці. І, в принципі, це Захід демонструє. Якщо у вас немає ресурсів економічних, якщо у вас немає...
В В П Росії, якщо не помиляюсь, розміром з один штат Каліфорнія в Сполучених Штатах.
Так. Якщо у вас немає ідеї, яка б мотивувала і пояснювала, навіщо ви переглядаєте ці кордони, якщо у вас немає еліт, дійсно, які мають інші цінності, крім, скажімо, тих же західних цінностей, то це просто абсурд. Це просто називається абсолютно абсурдна ідея авантюра, якщо так можна сказати. Щодо України, ну, ви знаєте, я думаю, що в нас дуже багато ще буде і корупційних скандалів, і популістів, і спекуляцій, і навпаки.
А час є в Україні?
Але головне, що є стратегічно, ми вже можемо сказати, що ми не залишимося пострадянською тією країною, якою ми могли бути там два чи три роки назад. І да, я як оптиміст, да, я вважаю, що найгірші варіанти, вони вже позаду.
Пане Волошин, даруйте, я просто хочу слово, у нас час. Позаду.
Так.
Пане Волошин, Україна не залишиться в сфері впливу Росії пострадянською державою?
Розумієте, Україна, мене в першу чергу хвилює те, щоб Україна була багатою, самодостатньою країною, з якою люди не, знаєте, вона може сто разів бути не в сфері впливу Росії, але якщо ті самі українці, в першу чергу західні, до речі, України, які точно не хочуть бути під Росією, але при цьому мріють за будь-який спосіб, значна як частина, я не побоюся цього слова, звалити на Захід, в Євросоюз або в Канаду, або в Сполучені Штати, це теж саме про, про щось дуже говорить. І це відбувається процес всі роки незалежності. Тобто ця країна повинна бути в першу чергу успішна. А з політичної точки зору це вже другорядне питання. Я не побоюся навіть сказати більше. При всій колосальній для мене, як для ліберала, неприйнятності політичних, політичних складових режиму Лукашенка, але Лукашенко, граючи в піддавки нібито з Росією, сьогодні створив в Білорусі набагато більш потужну армію, ніж вона була в Україні, більш потужний державний апарат.
Ліберала.
І головне, коли, і, і головне, коли...
Пане Волошин, ви погодьтесь, варто Путіну своїх зелених чоловічків вести в Білорусі, від цієї армії нічого не залишиться.
Слухайте, варто Путіну вести зелених чоловічків в Польщу, в неї теж нічого не залишиться.
Член НАТО. Член НАТО.
Послухайте, так тому що тільки американці, якби не американська армія, тобто сьогодні жодна країна Європи не здатна протистояти Росії в військовому сенсі. Проте не в іншому. Я спілкуюся з багатьма молодими білорусами, вони настільки патріоти своєї країни, настільки не хочуть бути росіянами, набагато більше, ніж нас в Україні. У нас
А, а як до Лукашенка при цьому вони ставляться?
А, а Лукашенка вони сприймають, знаєте, як необхідне зло. Він, вони вважають, що він з нації, яка взагалі там на початку дев'яностих вважала, нащо нам взагалі ця незалежність, зміг все ж таки щось сколотити. І сьогодні рівень життя в Білорусі або в тому ж Казахстані вище, ніж в Україні. І, і це є факт. І ось і оце над чим треба думати. Тому що, вибачте, ми не афганці. Я розумію, є така, до чого згадую, що афганці, вони бідні, але горді. Да? Вони кожен спить з автоматом, у них кишлаки розбомблені, всюди війна. І то я з афганцями деякими спілкувався, які живуть в Європі, міграції, вони кажуть, ми готові віддати половину території, бо у нас війна припинилася, яка вже сорок років іде. Вибачте, треба спочатку бути заможними, а вже потім бути гордими.
Пані Олесі, перед тим, як вам слово надам, ми поцікавилися також думкою російського політичного експерта Леоніда Радзиховського. Знову ж таки, це ж саме сакраментальна програма, не лише наше, е, сакраментальне запитання, не лише нашої програми. Що справді Захід тут у зв'язку з такими заявами пана Штайнмаєра і не лише його зливає Україну.
Судя по тому величайшему скрипу, с которым сейчас, видимо, все-таки примут эти несчастные санкции еще на полгода, но скрип ужасный. Европейские страны действительно жутко устали от Украины, устали от этого конфликта и хотят, конечно, санкции с Россией, если не снять, то, по крайней мере, уменьшить. Кстати, я думаю, что причина здесь не столько экономическая, потому что, судя по всему, эти санкции, в общем, не слишком чувствительны для Европы, сколько психологическая. Европа изначально без большого желания во все это ввязалась, только воля американцев подталкивала. А с тех пор ситуация в Европе, как я понимаю, изменилась. Еще большее внутреннее брожение в самой Европе, не имеющее ни малейшего отношения ни к России, ни к Украине, но еще большее обострение тысячи других проблем. Абсолютно катастрофическая для Европы ситуация с Англией. Ну и Америка, неизвестно, кто станет президентом. Если президентом станет Клинтон, то весьма вероятно, что она приложит свою политическую волю к сохранению санкций. И Европа без всякого удовольствия еще на полгода это удовольствие продлит.
Насправді, пані Олесю, чинник американських виборів Сьюзан Райс дуже таке важливе інтерв'ю дала Вашингтон Пост. Вона заявила, я недослівно цитую, що завдання президента Обама вичерпується його термін, що все-таки розрулилася ця ситуація в Україні. Звісно, при цьому Росія має теж нести свою лепту. В Росії заяву пані Райс по-різному трактує. Деякі, наприклад, Олексій Венедиктов, головний редактор «Эхо Москви», трактує так, що, мовляв, це, можливо, поступка Сполучених Штатів. А ви як вважаєте?
Ну, по-перше, я б хотіла коротко щодо санкцій. Я не думаю, що Європа стомилась в Україні, тому що проблема не лише в Україні. І знову ж таки, повертаючись до тих п'яти пунктів політики Європейського Союзу, там, наприклад, пункт два вказує про те, що Росія, що Європейський Союз приділятиме активну увагу Східній Європі і Центральній Азії, тому що допускаючи, що там можуть бути конфлікти. Третя позиція – це те, що, в принципі, на всі конфліктні питання, в тому числі в самому Європейському Союзі, звертатиметься увага. Тому проблема не лише в Україні.
Американський чинник.
Так, американський чинник, ви знаєте, якщо ми місяць тому казали, що адміністрація Обами навпаки не буде брати активну участь, тому що це там півроку залишилось для каденції Обами, він не хоче активно втручатись, то зараз трошки акценти змінились, і ми навпаки бачимо, що за цих півроку Обама хоче максимально докласти зусиль.
Угу.
І я думаю, що це пов'язано з тим, що дійсно в наступному році будуть вибори в Німеччині і у Франції. Певний час на зміну, коли процес інаугурації теж формування нової адміністрації, він може певним чином, да, от зайняти якийсь час.
Угу.
І я думаю, що дійсно є бажання, щоб ці півроку максимально використати для того, щоб все-таки врегулювати.
Але не за рахунок поступок Росії.
Ні, звичайно, не за рахунок поступу.
Ні. А Трамп президент, уявимо собі. Трамп президент США.
Ну, я думаю, ми перебільшуємо, що від кандидатури президента США глобально може щось змінитися. Я особисто вважаю, що більше шансів є у Клінтона.
Пане Волошину даю можливість завершити нашу програму. І таке запитання насамкінець поставлю. От ви сказали, якщо я правильно вас трактую, Росію ніхто в Європі не може перемогти без підтримки Сполучених Штатів. Якщо так оцінювати ситуацію, то у Володимира Путіна розв'язані руки, він може робити що завгодно. І чи тоді справедлива аналогія нинішнього керівника Росії з Адольфом Гітлером в середині тридцятих років, якого теж намагалися замирити, Мюнхенські угоди з ним підписували, і що це вилилося зрештою?
Ну, потенціал Росії сьогодні, потенціал Німеччини тоді не співставний, попри те, що і Німеччина, звичайно, була не готова воювати там з трьома найбільш потужними економіками світу, які були тоді С Р С Р, С Ш А і Британська імперія. Але питання не в іншому. Знову ж таки, попри що ми тут це не обговорювали, реально ми всі розумні люди розуміють, ніяких російських танків в Варшаві або в Берліні не буде. І Путін цього не хоче. І території йому... Крим – це окрема історія, але, але Донбас навіть не потрібен.
А Донбас? Танки там є.
Він, йому потрібен Донбас для того, щоб змінити владу в Києві. І для того, щоб впливати. І вони ж не, не, не же хтось думає, що Росія хоче брати відповідальність у нас за пенсії, за дороги. За... Їм, їм, їм потрібно <laughs> не йти з Донбасу, поки він не змінив ситуацію в Києві.
Але ж Путін не йде з Донбасу.
Ось і все. Тому що у нас при владі залишаються абсолютно американські маріонетки, ось і все.
Ну що краще російські маріонетки, на ваш погляд?
Е, послухайте ще раз, я вам кажу аналітично, я кажу, що краще, я кажу її реальність, як її сприймають в Москві.
Маємо завершити.
А, і а, тому а, ключове, що потрібно розуміти, з чого все почалося.
Маємо завершити.
Все почалося з того, що ми чомусь, чомусь, в тому числі і я, до речі, вірили, що наш ривок на Захід буде на Заходом підтриманий.
Це не виправдалося, на ваш погляд.
А це не виправдалось.
Я даруйте, що маю вас перервати. Це весь час на нашу програму. Вона коротка, дев'ятнадцять з половиною хвилин з гостями студії Олегом Волошиним і Олесею Яхно. Дякую за участь в ефірі. Дякую. Привів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.